Сімс – це гра, в якій ти створюєш якби ідеальну версію самого себе і намагаєшся досягти тих цілей, на які в реальному житті в тебе немає часу, тому що вільний час ти витрачаєш на Сімс. Але існує і інший, більш захоплюючий спосіб гри. Голодні ігри. І сьогодні нашими учасниками стануть король солодощів і п'ятий президент України Петро Олексійович Порошенко, філософ, мотиватор і зірка репу Петро Моставчук, більш відомий як MC Петя, головний герой фільму Драйв і архетип персональності всіх сучасних чоловіків Райан Гослінг, головна героїня серіалу Венздей і архетип персональності всіх сучасних жінок Венздей Адамс, ніндзя-відступник і останній виживший член свого клану Учіха Саске і єнот Василій. Кожний з них отримує ось таку кавалерку 2 на 4 метри з усім, що необхідно для комфортного життя. 6 учасників, 6 однакових кімнат. І в кінці залишиться лише один учасник. Він або вона отримає 1 мільйон гривень і цей неймовірний маєток у Новому Житомирі. Ігри починаються, і хай переможе найсильніший. Учасники поки що знаходились у позитивному настрої, і кожний просто займався власними справами. Та наскільки довго їх вистачить? Залишу-ка я їх на 2, 3, 4, 5, 6 годинок. Першим з усіх напруження не витримав Саске і почав плакати у ліжко. Все як в аніме. MC Петя ж тримається як справжній чоловік і навіть одаровує глядачів своїм прекрасним репом.
Не буду спати, я буду сосати. Звір!
Якось так і минув їх перший день. Темнішало, і учасники один за одним лягли спати. Тут то і настає час першого випробовування. В кімнатах з'являються двері, а за ними набитий харчами холодильник і спеціальна лаунж-зона. Іначе відчувши зміни своїм шарінганом, Саске встає з ліжка і першим прямує до холодильника. Вже скоро до Саске приєднався Порошенко в труханах. До речі, їжу отримують лише 5 перших учасників, а отже, комусь сильно не пощастить. Саске і Порошенко, схоже, одразу знайшли спільну мову. Воу, Саске, що ти робиш в кімнаті Петра Олексійовича? Ух ти ж йобан. Третім прокинувся пан Моставчук. Та не задля їжі. Поїсти завжди встигнеш, а от знайомство з впливовим депутатом то річ корисна. Також прокинулася Венздей, а Петро... Ну, Петро Олексійович, що це за хуй? Ага, єноти теж прокинувся. А отже, Гослінг сьогодні той, хто лежить голодним. Дав іншим учасникам ще годинку і розігнав по домам. Учасники були сповнені енергії після сніданку. Один Петро прибирав у кімнаті, другий Петро читав реп. І лише Гослінг був засмучений, але то його доля така – страждати. У другому челенджі учасники одночасно сядуть на ці лавочки. Виходити за межі червоного килиму заборонено. Навколо розставлені різні предмети, що відволікатимуть гравців від успішного проходження челенджу. Як тільки обидві ноги учасника опиняються за межами килима, він вилітає.
Почнемо. І першим стають Гослінг і Моставчук. Гослінг вилітає. А ні, повтор вийшов лише однією ногою. А ні, все ж вилітає. А разом з ним і Порошенко, який вирішив піти поспати. Запитав у Гослінга, що ж це сталося, і ось його відповідь. Та мені тупо по***ти на ваші конкурси. Просто хотів потиснути руку легенді. Тим часом килим покинула і Венздей Адамс. Жага до знань перемогла матеріальні цінності. Єнот теж аут. Виявляється, він є адміном популярного телеграм-каналу з мемами. В челенджі залишались лише Саске, який тупо заснув, і MC Петя, який спілкувався зі своїм фанатом Райаном Гослінгом. І схоже, що Петро вирішив показати декілька прийомів воркауту канадському актору і усього на секунду покинув межі килиму. А отже, виграє Учіха Саске. За це він отримує збільшення кімнати і холодильник з їжею. Гослінг знову останнє місце, втрачає ліжко, на якому чомусь спить порох. MC Петя втішний приз за друге місце. Стан деяких учасників наближався до критичного. Венздей не їла півдня, Гослінг більше 24 годин, а тепер ще й не мав ліжка. Кожний відволікав себе як міг, а Саске нарізав стиглі херсонські томати. Але найкраще себе, як завжди, відчував МС Петро. Взяв у нього невелике інтерв'ю.
Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі.
Настав час третього челенджу. Двері, вказівник і басейн. За дверима кухня з усім необхідним обладнанням. Всередині ще одні двері. За ними зона для відпочинку. Після того, як перша людина увійде на кухню, двері буде зачинено, допоки ця людина не перейде у кімнату з телевізором. Усього зайти на кухню зможе лише два учасники. Що стосується басейну, то про це трохи пізніше. І першим на кухню виривається MC Петя, після чого двері зникають. Мотиватор нарізає салатик, Порошенко знову ліпне до молоді. А хто це біля Гослінгу? Невже це єнот Василь? То це насправді єнотиха Василиса? І Петро закінчив приготування їжі, а отже двері відкриваються для ще одного учасника. Не втрачаючи й секунди, Венздей заходить у кімнату і на цьому усе, Саске обломись. Але дівчину тут цікавить зовсім не їжа. Тим часом в нас є перша жертва басейну. Будь-який просунутий користувач ПК знає, що басейн у Сімсі – це завжди пастка. Тому Порошенко у нас тут трохи поплаває. У зірки репу і пані Адамс тут, схоже, Netflix and chill, але, думаю, пора повертатись додому. Райан Гослінг програв в усіх трьох челенджах і тепер знаходився на грані смерті. Найкраще себе почував мотиватор. Венздей чудом врятувала себе від загибелі, Саске теж нормас.
Схоже, що першим ці змагання покинув Петро Олексійович. Вічна пам'ять гетьману України. Ось щира реакція МС Петі на цю інформацію. Але це була лише перша жертва цієї довгої ночі. Райан Гослінг – справжня людська квасоля і справжній герой. І залишились вони утрьох, і отримав кожен з них по мольберту. Завдання – написати картину. Виграє той, чию мазню вийде впарити за найбільшу кількість гривень. Переможець отримує перепустку до фіналу і ще невеликий бонус. Учасники почали свій творчий процес. Кожен вкладав в малюнок усю душу. Виходило дійсно чудово. Один за одним вони закінчили свої шедеври, і настав час експертної оцінки. Саске – 109 гривень. Венздей – 95 гривень. MC Петя – 100 гривень. Виграє Саске і його сумний малюнок метелика. Сильний з'їдає слабкого. Венздей залишається без ліжка, Саске отримує модний євроремонт. MC Петя – втішний тренажер для воркауту. Ця ніч стала особливо довгою для Венздей, але хлопці поки що не мали жодних проблем. Схоже, що життя пані Адамс підходило до кінця, але в неї ще був останній шанс в останньому передфіналі випробовування. Петро і Венздей потрібно буде пройти лабіринт і потрапити у кімнату Саске, де на них чекатиме холодильник з їжею і фінальне змагання. Дорога буде складною і матиме чимало відволікаючих факторів. Також у лабіринті є ці золоті двері. Вийдеш через них і втратиш шанс на участь у фіналі, але збережеш своє життя. Починаємо, і Венздей одразу прямує до кімнати Порошенка. Отакої. Петро ж не поспішає виходити з кімнати, і ось тільки зараз починає свій маршрут. Невже вирішив почитати? А ні, воркаут. Спорт попри все. Навіть Саске не витримав і підійшов за своєю порцією мотивації. З бігом закінчили, і ви тільки подивіться, мотивація спрацювала, і Учіха теж почав займатися спортом. Минуло ще декілька годин, і раптом обидва учасники почали рух. Петро прямує прямо до холодильника, але Венздей, схоже, відчула запах свіжого повітря і пішла до золотого виходу. І вони перетинають поріг одночасно. MC Петя стає фіналістом. Венздей зберігає своє життя і свободу. Але що саме зацікавило її на вулиці? Могила Райана Гослінга. Дівчина так і не змогла пережити втрату свого кумиру. Яка сумна історія.
Настав час фінального випробовування. MC Петя проти Учіха Саске. Усього буде три випробовування. Перше з них — гра в шахи. Учасники відпочивають і готуються до розумової баталії. Вже зранку перша битва. Філософія і психологія проти знаменитого Шарінгану. Справжня битва інтелекту і інших навичок. І перемагає MC Петя. Рахунок 1-0. Другий челендж, на цей раз боротьба фізична. 100 метрів вільним стилем у басейні. Виграє той, хто першим сяде на золотий трон. На старт, увага, руш! Саске ловить мегазатуп, а Петро вже у басейні. Просто подивіться на цей розмах рук. Роки тренувань дають свої результати. Саске ж тільки зараз стрибає в басейн, але Петро майже на фініші. Залишаються останні декілька кроків. І рахунок 2-0, а отже, немає сенсу продовжувати це змагання. Петро Моставчук, перший чемпіон світу з голодних ігор Сімс. За це він отримує 1 000 000 гривень і маєток у Новому Житомирі. Декілька слів від переможця. Я весело провів час, зустрів багато цікавих людей, а головне, показав свою силу тіла, розуму і душі. Слава Україні! Усі виграні кошти зірка репу відправив у фонд «Повернись живим». А Саске так і залишився у тому басейні. Навічно.